Для обезжирення ось цих труб, дивіться, беру або спирт, так як в одній інструкції писалося. А на цей об'єкт взяв, є такі в автомагазинах, покрасочних магазинах, антисилікон. Ну, тому що тут, я його просто в таку бутилку, бачите, перелив, бо вона зручніша щось мені показалася. Там якась кришечка була погана і перелив цю бутилку. На цьому об'єкті в мене труби, я їх. Тут, коротше, вторинне житло і пол, як сняли верхню цю частину, то пол <laughs> там весь в смолі. Коротше. І ця смола, поки ті труби я їх заніс, поки вони тут перекладались, тут ще щось робили. Вони всі, коротше, там в смолі були, бо вони були без упаковки. Тому я взяв антисилікон, ну, взагалі дуже класно обезжирює. А так можна спирт. Спирт, в принципі, у всіх цих інструкціях, ну, в основному Вавін, говориться, що можна спиртом. Ось. Якщо, я вважаю так, якщо ви робите для себе, або ну, якщо ви самі, да, робите для себе, то які проблеми? Взяв, обезжирив і все. От. А якщо ви людям робите, ну, понятно, коли труба чиста, то коли вона йде, знаєте, в салафані запакована, то які там проблеми? Вона чистенька собі витягнута і паяєш. От. А так як в мене, бачите, вони були не запаковані, дивіться, бачите, все. І як таке паяти? Та треба обезжирювати. Так що таке, або спирт, або антисилікон, або обезжирювач. Головне, беріть дешевий, бо він трохи смердючий, коли взяв якийсь дешевий, він смердить як на всю хату. Тому беріть дороге.